Вітаю! Ну що, помалюємо? Це канал Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я запрошую вас помалювати. Але малювати ми будемо не фарбами, а пряжею. Я приймаю участь у спільному проєкті "Вернісаж_осінніх_барв". І це перший звіт у нашому спільному проєкті. На звіт нам дано 3 дні. Я бачу, дівчата вже викладають свої звіти. Я, як зазвичай, трошки запізнююсь, але звіт то є звіт. У нас у цьому спільному проєкті ми в'яжемо у 5 номінаціях. Це, мабуть, я буду йти по порядку, про кожну номінацію казати, що я зробила, що не зробила. І так ми дійдемо до кінця цього звіту. Номінацій у нас 5. І перша номінація у нас "Діти то наші квіти". І, як то кажуть, перша номінація і відразу невдача. Не те, щоб зовсім невдача, але, як то кажуть, треба було щось зробити двічі. Це була, ну, як то кажуть, майже готова робота. Майже тому, що вона була готова. Але я її розторочила. Я казала, що я буду з такої цікавої різнокольорової пряжі малювати отаку шапочку. У мене її 100 грам. І я в'язала, в'язала, я вив'язала вщент. Ні, в мене залишилось 2 метри. Ну я ж не могла відрізати і викинути. Тобто, в мене була готова шапка. <laughs> Я її розторочила. Я тепер ці 2 метри вив'яжу ще 2-3 рядочки і опять зв'яжу шапку до кінця, до макушки. Тому що я її ось, я її так трошки вирішила розрівняти. Ну я ж в'язала, вона, бачите, вона вже пров'язана. <laughs> Тому майже готова робота в першій номінації. Я її, мабуть, за сьогоднішній вечір дов'яжу. Але, по-перше, звіт, а по-друге, не готова робота, значить не готова. Отака краса. Бачите, які гарно? Тут всі кольори радуги, бачите, така краса. Ось буде готова робота, і перша номінація буде в мене вже закрита, тому що дівчата казали, що треба у кожній номінації мати готову роботу. Ну, я для себе так вирішила, що треба, тому що я приймаю участь у всіх 5 номінаціях.
Значить, у кожній номінації повинна бути готова робота. Оце була, трошки зробила я крок назад, але я вірю, що буде готова робота. Я її от розпочинала на цьому тижні, це був мій старт в місячних стартах осінь на носі. І от я встигла, я зв'язала, але... <laughs> Дівчата, а ну признавайтесь, хто переробляє, коли у вас залишилось 2 метри і ви не можете їх викинути? Оце ці перфекціоністи. Могла б відрізати, була б готова шапуля. Ні, треба розторочити, перев'язати. А уявіть собі, мені <laughs> не вистачить сантиметрів 10-20. Ото буде сміху. Обов'язково розповім, що з нею сталося, з цією шапулею. Перша номінація була в роботі, майже готова. Ні, ще не переходимо до другої номінації, тому що діти то наші квіти, це дитяче в'язання, мабуть, для тих більше підходить, у кого такі квітучі дівчатка. Але якщо то хлопці, а ще й хлопці, які стрибають по калюжах, то ваші квіти можуть мати отакий вигляд. Отакі квіточки, ну трошки сіренькі, ну трохи припилені. Ну, вважайте, що тільки вилізли з калюжі, з-під дощу. Ми ж йдемо осінь. Тому після того, як я завершу шапочку, я буду в'язати отакий джемпер на хлопчика, такий сіренький. Я теж його розпочинала у цьому спільному проєкті «Місяці стартів». Скільки? 2 тижні минуло. Оце все, що я пров'язала за 2 тижні. Тому що ми стартуємо там кожного тижня. А що робити? Шапочку я зв'язала швиденько, а ця калюжа трошки затрималась, тому що тучі. А на небі тучі. От така буде в мене квіткова <laughs> історія. Трошки припилена. А може, я знайду щось яскравіше для першої номінації? Не знаю, побачимо. Так, з першою номінацією це все. То більш ближче до фінішу, а це будемо в'язати далі. Так, тепер друга номінація у нас для себе коханих. Краса осені в жінці. І ви ж бачите, які в мене кольори. Ну, такі приблизно і я собі планувала брати в роботу оцей один. Схожий? Здається, схожий. Схожий? Здається, схожий. Ну, до інших ще діло не дійшло. У мене їх було всього 200 грам. Ви ж зрозумієте, ні на що не вистачить, тому я додаю отаку от фонову пряжу.
Фібронатура папірус. Це теж, до речі, старт. Це тиждень тому. І ось я з цієї пряжі малюю, малюю, і вимальовується у мене. Зараз покажу, що. Так, треба тут визначити, де в мене що. Ну, здається, отак. Тому що я ж росток вже ж вив'язала, тому вже видно, що це спинка, це перед. І ось я почала додавати фарби. Бачите? Оці дві додала. Бачите, нікого ж не обманула. Брала дві зелененькі, дві додала. Але я ще їх не відривала, тому що я не впевнена, що малюнок буде саме такий. Тому що дівчата, як то кажуть, змусили мене сумніватися, наскільки мені підуть ці полоски. Ну, поки що мені все подобається. Тому моя жіноча красота буде отака. Отака буде смугаста краса у цій жінці. І назву я її Бабине літо. А що? Схоже? Таке плету павутиння собі. <laughs> Так, це друга номінація. Бачите, це десь, я сподіваюся, що це десь третина цієї роботи, цієї номінації. Буду то потрошку просувати, щоб кожного звіту у кожній номінації було щось показати. Я буду так потрошку торкатися кожної номінації. Оце краса моєї жінки. Ну, мені подобається. Ну, вона така. І треба скоріше вив'язувати, тому що поки ще тепло, треба ж встигнути одягнути. Отака краса жінки. Прибираємо її, красу жінки. Так. Наступна номінація у нас це аксесуари. Зігріваємо ручки і ніжки. І я нічого кращого не знайшла, ніж узяти свої шкарпетки, які я в'яжу в подорожах, у мандрах. Тому що з одного боку це можуть бути дитячі вироби першої номінації, але в мене там є вже процес. Це можливо бути п'ята номінація, там, де творити добро, в'яжемо своїм рідним. Але в мене ж п'ята номінація особлива. Я там в'яжу з пряжі, яка була мені подарована, тому що там буде подвійне добро. Добро, яке прийшло до мене і яке я зв'яжу комусь. Розумієте? А тут я оцю біленьку пряжу, це ж наша Alize Superwash, я й купляла. Тому що в п'яту номінацію це піде тільки оцією ниточкою. Це Елічка мені подарувала. Моє сонечко подарувало мені трошки моря. Я так люблю море.
Ось. Тому це так, як розірвано <laughs> серце, половина в номінації «Добро», але в мене там є що в'язати. Тому це третя номінація «Зігріємо ручки-ніжки». Одна шкарпетка в мене вже готова, тому вже я на 50% цю номінацію теж прикрила. Ось я почала вже другу шкарпеточку. Отака буде. Я ще щось зв'яжу в цій номінації. Но поки що ми гріємо ножки. До ручок діло ще дійде, але трохи пізніше. Добре? Отака у нас картина маслом. Верніш, картина морем. <laughs> Це в мене картина морем. Четверта номінація «І оселя вбралась у багряне намисто». Я ж казала, нема ні намиста, ні багрянця, ні оселі. Я беру і фарбую отакий плед. У мене, я коли вступ знімала, було в наявності 8 моточків. Спільний проєкт буде тривати 4 тижні. Тому на тиждень по 2 моточки, то саме то, щоб закрити всю цю номінацію. От я 2 моточки вив'язала. Як то кажуть, іду за графіком. Головне не повернути ні направо, ні наліво, а дов'язати, тому що треба ж в'язати ще інші номінації, але ця сама буде така довгострокова, тому я оце ввечері, коли темно, нічого темного в'язати не можу, я в'яжу плед. По годинці кожного дня. От я вив'язую цей плед, щоб дов'язати до того моменту, як завершиться цей спільний проєкт. Тому що оселя повинна бути у кожного, навіть у того, хто ще в дорозі. Тому що ми їдемо від оселі до оселі, і коли-небудь ми до неї доберемось, тому плед повинен бути. 2 моточки, це 100 грам я вив'язала на цьому за 2 тижні. 4 ж у нас буде звіти. От мені по 2 моточки на тиждень моточок. Ось так. Ну, 2 я вив'язала, в мене залишилось тепер 6, щоб встигнути. Так, це у нас яка була? Четверта номінація. І залишилась у нас п'ята номінація. Це номінація «Ніколи не пізно творити добро». І це, як я казала, в мене, як то кажуть, добра номінація в квадраті, навіть у кубі. Тому що, по-перше, у мене є готова пара, і я ж її в'яжу із пряжі, яку мені подарували дівчата. Анічка з Хмельницького і Елічка з-під Кривого Рога, там, де Софіївка. Ель, я досі не пам'ятаю, як точно зветься місце там, де ти проживаєш. Але це ж не просто так.
Номінація. Це, по-перше, в'яжу з пряжі, яку мені подарували дівчата. По-друге, я в'яжу спицями, які мені подарували дівчата. <laughs> Еля мені подарувала. Ну, все на подарунках. І в'яжу я своїм дітям, щоб у мене ці шкарпетки, навіть коли <laughs> вони підростуть, шкарпетки, щоб залишились. Ну, буде така у мене колекція добра. А якщо ні, не залишу собі на пам'ять. Але в мене є ще пряжа, яку мені дарували дівчата, і я сподіваюся, я буду ще в'язати в цій номінації. Тому, дівчата-організатори Маруся і Ліна, запишіть мені завершену п'яту номінацію. У мене є готова робота, я буду продовжувати в'язати ці номінації щось інше, і щось інше я вам зараз покажу. Саме для цієї номінації на цьому тижні я розпочала ось такі кавунчики. Тому що цю пряжу мені теж подарували. Це подарувала мені Тоня, у неї теж є свій аккаунт в Інстаграм. Я залишу внизу посилання на всіх дівчат, які мене зігріли теплом свого серця і теплом цієї пряжі. І я в'яжу такі кавунчики. Еля теж в'яже кавунчики, але вона брала пряжу десь в іншому місці. От я думаю, в неї вже готові кавунчики. А я трошки так уповільнила свій ход, тому що наші хлопці з ЗСУ збираються силами, щоб прорвати лінію бойових дій під Херсоном, почати виганяти окупантів. Тому вони збираються з силами, я збираюся з силами. Але у цій номінації я буду в'язати отакі кавунчики. Оленка, пробач, я, по-перше, закінчила з морем, тепер впритул займуся кавунчиками. Будуть у нас кавуни херсонські і цього літа. Отака моя п'ята номінація продовжується, хоча і має готову роботу. Тому наступні 2 тижні мені є що робити. Обов'язково будуть нові ще готові роботи у наступному звіті. Ну, шапку я дов'яжу точно, може, ще й кавунчики встигну. Тому, дівчата, в'яжемо, малюємо, вишиваємо. Які там ще можна було брати види рукоділля. І все в нас буде Україна.
Тому разом з нашим в'язанням до перемоги. Всім здоров'я, натхнення, бережіть себе, своїх близьких. Попереду важкий тиждень. Будьте обережні, я вас дуже прошу. До зустрічі!